Основна проблема – немає порядку у місті, порядку стосовно паркувальних місць. Наприклад, у нас немає порядку в відношенні до громадян, у яких є авто. По-перше, багато майданчиків вони не прилаштовані до паркувальних місць, тому що там різні розмітки, тобто десь розмітка під авто, а там стоїть дерево. Їх кількість сьогодні багато, але деякі бізнеси, там деякі структури, мабуть, вважають, що це саме власна їх парковка. Вони ставлять якісь знаки і вони створюють затори та створюють проблеми саме для автомобілів, які не можуть припаркуватися. Також є проблема в інспекторах від департаменту транспорту і в самої структурі парксервісу. Взагалі там дуже багато проблем. Наприклад, ті ж самі інспектори, вони суб'єктивно ставлять штрафи. По їх думці, вони можуть вирішувати, хто саме винен, кому надавати штраф, а кому ні. Також це велика проблема для нашого міста, тому що, ще раз повторюю, немає порядку. Коли в мене дали штраф на маленьку суму, 170 гривень, за неправильне паркування, я вирішив, що це неправомірно в мою сторону. Я викликав цього інспектора, я з ним спілкувався, викликав поліцію, але йому було все одно. Я думаю, що це не порядок. І коли звернувся до керівника, він каже, ну, типу, тут порушення є, якщо хочеш, йди в суд і там вирішуй. Я що зробив? Я подав в суд. Я переміг у Приморському суді, суд першої інстанції. Далі вони подали в апеляцію, і я виграв апеляцію. Тобто я один, як громадський діяч, переміг департамент транспорт, це ціла структура, це юристи, це кваліфіковані люди, які, мабуть, вирішують нашу долю нашого міста, але на своєму прикладі я все ж таки показав, що порядок можна створювати самим і треба діяти.